Добрий день, мої любі читайлики! Я так люблю відкривати нові книжки. І сьогодні я хочу вам почитати книжку «Дивовижні пригоди Лесі Кічури». Для вас моя морська казочка «Як звірі океан рятували». Почитаємо. Того дня вітер неспішно котив баранці хвильок до берега. Уже до полудня лагідне сонечко добряче прогріло каміння на скелі, що відгородило від світу клаптик піщаного узбережжя. Якоїсь миті пісок біля скелі заворушився, і з-під нього почали вилазити малесенькі черепашки. Бадьоро переставляючи лапки, десяток черепашенят попрямувало до води. Пам'ятаєте, що нашіптувала нам матуся, коли ми зростали? Запитала перше черепашеня. Щойно вилупимося, прямувати до води, добре навчитися плавати і уникнути небезпек, відповідали декілька голосів. Правильно, тоді гайда! Тож, якщо запитуватимуть, звідкіля ми родом, відповідайте. Ми черепашки з гнізда біля рожевої скелі. А ще мама говорила, що ми можемо... Останнє слово малюка з'їла хвилька, що саме підкотилася до берега. Черепашеня дивувалося, скільки всього цікавого у морі – корали, водорості, рибки й молюски. Тітонько, я пливу від рожевої скелі. Я черепашеня Бі вилупилася із першого яйця у гнізді. Море – це скарбниця життя, та люди його неймовірно забруднили. Здається, коли настане день, що пропливти в ньому буде неможливо, стільки бруду, промовила черепаха. Чому ж вони так роблять? Ох, малюче, задумалась стара черепаха. А хіба ми нічого не можемо вдіяти? Адже якщо робити щоденно маленькі добрі справи, то згодом плоди стануть помітними. Усі великі справи починаються з маленьких кроків, упевнено промовила черепаха. Від того дня малюк Бі розпочав свою місію з рятунку океану. Працював він натхненно, щоразу, як йому на очі траплялося якесь сміття, він стягував його у купу, а потім пакував у якийсь мішок.
Ще не раз йому доведеться рятувати морських мешканців, які застрягають плавниками, дзьобами та хвостами. А якщо вам цікаво, чим закінчиться ця морська пригода, то скоріш поспішайте до Національної бібліотеки України для дітей. Візьміть книжечку Лесі Кічури «Дивовижні пригоди» і почитайте. До зустрічі!